Aproveito também para agradecer todas as manifestações de carinho que tenho tido ao longo do dia aqui na Ucrânia.
Хочу подякувати вам за привітання та хочу сказати, що почуваю себе в Україні дуже добре. І хочу подякувати людям, які добре до мене ставляться. Іноді важко в день народження знаходитись далеко від родини, але в Україні я себе почуваю як вдома.
Às vezes nestes momentos é difícil estar longe da família, estar longe do nosso país, mas a Ucrânia tem-me feito sentir em casa.
Я просив у гравців лише перемоги, і це не пов'язано з моїм днем народженням. Я завжди налаштовую команду лише на перемогу.
Щодо гри, от було помітно, що бразильці сьогодні дуже феєрили, фінтили багато, і часом це заважало їм забити. Іноді вони поспішні рішення приймали. Як у перерві ви мотивували команду, що казали, адже рахунок був 0-0?
Não, o que eu acho é que o que impediu o nosso gol foi o guarda-redes adversário.
Нам не вдавалося забити гол через воротаря Волині. Ми не реалізували багато моментів. Результат мав прийти у другому таймі.
Foi o facto de termos falhado algumas ocasiões claras, claras de gol.
В перерві я попросив команду грати спокійно і реалізувати свої моменти.
O resultado.
За підсумком двох таймів навесні вже можна зробити висновок, що Шахтар дуже додає в другому таймі. З чим це насамперед пов'язано і чи пов'язано це з великим відставанням від другого місця, оскільки, ну, можливо, десь команда розслабляється, розхолоджується?
Não, não, não. Até porque o jogo que fizemos na primeira parte não demonstra isso.
Насправді я не згоден. Те, скільки створили ми моментів, демонструє, наскільки ми налаштовані на гру і що ніхто не почуває себе спокійно і розслаблено.
O jogo demonstra que a equipa quis realmente decidir o jogo na primeira.
Останнє питання щодо Віктора Коваленка. Він забиває в другому матчі поспіль, хоча сьогодні він набагато глибше діяв від воріт, ніж зазвичай, в опорній зоні. Наскільки ви задоволені його грою і як от він ось цю свою здібність реалізовує опинитися в потрібному місці в потрібний час?
Я задоволений грою як Коваленка, так і всієї команди.
Não, eu gostei muito do jogo dele, assim como gostei de todos os jogadores.
Так, Віктор грав не на звичній для себе позиції, тому міг забити як він, так і хтось інший.
O Kovalenko hoje jogou numa posição um pouco mais recuada, mas fez um ótimo jogo.
Неважливо, хто забиває, важливо, щоб перемагала команда.
Não importa quem marca, eu